Альона Шанта залишилась без заощаджень на картці через інтернет-шахраїв. Дівчина виставила у мережу на продаж старий телефон. Зацікавлених покупців не було кілька місяців. Аж ось подзвонив, ще й погодився сплатити усю суму одразу. Альона продиктувала номер картки, та за кілька хвилин пролунав дзвінок з банківської установи. Дівчину попросили підтвердити грошову операцію на дві тисячі гривень та переслати їм останнє ес ем ес, яке надходило від банку.
Звучало все дуже правдоподібно. Я, звісно ж, скинула їм дану смс. Замість а, плюс грошей на рахунку мені через декілька хвилин прийшла смс про те, що в мене зняті всі кошти з рахунку, залишилось декілька гривень і все.
Злочинець може провертати такі афери з іншого кінця світу, тому здебільшого залишається непокараним. А люди, яких ошукали, зі скаргами звертаються лише у банківські установи.
І міліція, якщо звертаються до нас такими моментами, реагує, ми реєструємо, пробуємо шукати. Але в більшості випадків люди не звертаються в міліцію. Люди просто розуміють, що їх ошукали, і вони навіть не звертаються в міліцію. І ці шахраї продовжують дурити людей.
Працівниця банку Ольга Капітан розповідає, до них з такими зверненнями приходять щомісяця і застерігає користувачів бути пильними і пам'ятати кілька правил.
Пін-код, сі ві ві-код, номер картки чи дівоче прізвище матері. Цього категорично робити не можна. Незважаючи на те, що в повідомленнях чи у дзвінках будуть представлятися працівниками банку, службою безпеки та іншими якимись особами.
Крім смс-ок та дзвінків на мобільний, шахраї можуть написати вам липовий електронний лист. Найпоширеніший спосіб інтернет-шахрайства – так званий фішинг. На електронну адресу приходить повідомлення, начебто від банку. Користувача просять перейти за посиланням та ввести особисті дані, номер картки та пароль у спеціальну графу. Якщо користувач це робить, то шахраї отримують повний доступ до коштів на рахунку. Здебільшого жертвами кіберграбіжників стають необізнані літні люди, яким на картку приходить пенсія, або ж молодь, яка часто не перевіряє інформацію. Схеми крадіжок щоразу різні, але якщо ви таки запідозрили щось нечисте, одразу зателефонуйте на гарячу лінію банку і заблокуйте картку, аби шахраї не змогли зняти гроші.